Якось так, здається, ні? Чи то треба було зверху стрибати? А я вигадав собі. Oh, man! Це прикольно! Як вони класно зробили. Ну так було в одній з частин минулих, я не пам'ятаю, чи то було в поклику Прип'яті, чи то ще в чистому небі було, теж щось таке. Але я не пам'ятаю, як там це оберталося. Тут це прям прикольно. Класно. Може, звідси видно і оазу нашу, но вхід лабораторії я бачу. І якщо ми ще раз зіскочимо туди, де ми опинимося, мені цікаво. Нічого собі ми так високо. Ану, імерсивний режим. Man. Класно. А якщо я зіскочу звідси знов в цю аномалію? Man. Стрибок віри зробимо? Та давайте. А, виходу нема звідси, да. Тобто сюди попав, а вниз так ці сталкери і загинули. Така історія.